Що на душі прямо зараз після звитяги над Шахтарем?
Втома. Наступну гру чекаємо.
Взагалі, наскільки важливо було після невдачі в Єврокубках перемогти чемпіона і ось так доволі гучно повернутися в У П Л?
Мені не хочеться з цієї точки зору дивитися на, на ці події, бо все рівно ми самі собі створюємо контекст. Для мене контекст кожної гри окремий і важливий. Я казав попередньо багато разів, хочеться вигравати кожну гру. Чи зможемо ми це зробити? Ну, ймовірно, ні, бо все рівно нічого ідеального не буває. Чи будемо ми намагатися вигравати кожну гру так, як ми хочемо? Так, ми будемо працювати в цьому напрямку. Чи ми вже там? Точно ні. Але по багатьом параметрам сьогодні ну, я можу тільки подякувати хлопцям, що вони зробили все, щоб навіть коли не вдається все, що ми хочемо, бо є все рівно супротив, але треба вміти в цих епізодах мати перевагу, домінувати і підвищувати ймовірність результату.
От ви часто говорите про важливість командної гри. Наскільки сьогодні задоволені тим, як хлопці спрацювали саме командно?
Ну, це можна по-різному трактувати це поняття, бо командно можна грати, володіти м'ячем, домінувати, і тоді для спостерігачів це буде вау, захват, і всі будуть казати, ось це вона командна гра. Але командно треба вміти і умовно страждати, треба вміти це робити, бо не завжди все буде йти по нашому сценарію. Якщо з цієї точки зору, то я можу сказати, що вони неймовірні.
Якими були настанови від вас в перерві до хлопців? Бо, мабуть, десь було розуміння того, що Шахтар притисне.
Так, було розуміння, особливо ось після перших п'ятнадцяти хвилин другого тайму, коли ми вимушені були зупинити, припинити гру. Е, було розуміння, бо все ж таки ми все ще набираємо ті фізичні кондиції, які ми хочемо, для того, щоб ми могли нав'язувати ту гру, яку ми хочемо. Ми поки ще не там. І ми це відчули і проговорили так само, що зараз є ймовірність велика, що нам доведеться робити те, що нам не дуже подобається. Мені особисто це категорично не подобається, відходити назад. Але стратегічно це треба робити, враховуючи те, що треба, наші, те, що ми бачимо, ту інформацію, яку ми отримуємо. І ми це проговорили, і в цих ситуаціях, знову ж таки, вийшла на передню, вперед, да, на передню ланку вийшла необхідність бути максимально дисциплінованими індивідуально. І навіть якщо все рівно суперник нам завдає великих проблем, зробити абсолютно все, що ми можемо для того, щоб завадити е- змінитися рахунку. Бо все рівно ми всі граємо задля перемоги, ми хочемо перемагати так, як ми хочемо, але якщо ні, якщо нам не дають цього зробити в якийсь момент, ми все рівно хочемо перемогти. Тому за це я, знову ж таки, можу хлопцям тільки подякувати дуже сильно, бо, е, ну, на мою думку, якщо ми вже створюємо такий контекст, який є, то це важлива перемога в цьому контексті. Супер, я дуже радий, що ми так дебютували.
Жизнь малина, жизнь клубника.
Never, never end this game though. Uh, in ten, how much you finished now?
Судячи по твоєму вигляду, ані сил, ані емоцій не лишилося жодних. Все віддали там.
Немає, і голос втратив, тому важко говорити.
А голос коли втратив?
<laughs> На грі, коли ще можна втратити.
Чому, поясни, дуже багато підказок треба було робити, чи що?
Да, було багато глядачів і, ну, було багато емоцій, тому багато кричали і підказували, і вийшло так.
Слухайте, якби перед грою сказали, що Шахтар буде переможений один нуль, повірили б чи ні?
Думаю, ні. Думаю, ні, не, не повірив.
Наскільки складно давалася гра, чи не складно от ваше резюме?
У нас тут є оцінки. Оцінки є в додатку. Там максимум десять, я дванадцять поставлю. <laughs> По складності. Дуже важко було. Сьогодні команда герой. Всі, я думаю, бачили, як віддавались на полі. І дуже багато сил віддали. Тому я вітаю команду з цією перемогою, що було дуже відважно.
Хочеться ще почути епізод з забитим голом е, твоїми очима.
Біжав, забив. Книж дуже щасливий. Він дуже довго цього чекав, тому щоб я забив.
Що саме розшифруй?
<laughs> Рік, рік чекав. З Гіченка я працював індивідуально, тому я як Книша і Гіченка і себе вітаю, і команду в цілому.
Ну, я думаю, що треба буде, буде якусь горнятко кави проставитися.
Я занесу. Я занесу всім.
Come back. Come back.
Перша гра з капітанською пов'язкою і зразу перемога над Шахтарем. Якась неймовірна фантастика.
Так, так, дуже всі Багато попрацювали. Е, для багатьох то така неочікувана перемога. Я маю на увазі для експертів, багато експертів, хто після двох матчів Єврокубків нас критикували, але, ну, може, у нас там не все виходило, але, слухайте, ну, так, виграли. Молодці. Ну, моя думка, що нам <laughs> багато є над чим працювати, команда тільки будується і е, сьогодні пораділи, а завтра треба вже налаштовуватися на нову гру.
Справедливо ти сказав про те, що багато критикували команду після Єврокубків, і от сьогодні взагалі наскільки якось, я не знаю, всі сили, всю енергію лишили там.
О, так.
Налаштування було якесь шалене.
Дуже згоден з вами. Насамперед енергії віддали дуже багато, і я вважаю, що на полі була команда. Ми е, розмовляли з, з хлопцями перед грою, і я вважаю, що ми просто з кожним, з кожним тренуванням ми краще і краще відчуваємо один одного. І це, це додає нам з кожним тренуванням впевненості. І, і що? І далі працювати, працювати.
Що було найскладніше сьогодні в сьогоднішньому поєдинку?
Темп і, ну, і, знаєте, всі бачили, що багато хто з нас спіймав багато судом. І тренер каже, що, хлопці, це у нас нові тренування, що з кожним тижнем, з кожною грою ви будете себе відчувати краще і краще. То на сьогодні було дуже важко в фізичному плані.
Емоції ще якісь лишилися? Чи взагалі?
Е, ні, ні, не лишилося, але, ну, <laughs> віддали всі емоції в роздягальні. І я ж, я, я так скажу, що, ну, реально, е, треба, якщо ми виграли «Шахтар», треба вигравати наступний матч, а потім наступний. Але, ну, не хочеться, я, я взагалі не люблю дуже багато розмовляти, хочеться на полі е, показувати справою, ділом, насамперед перед, перед болівальниками, щоб е, вони цінували те, що ми робимо.
Ну, найголовніше, знаєш, потім вболівальники будуть дивитися, щоб це була не випадкова перемога, та, а це закономірно.
сто відсотків. І, і я і так акуратно кажу, що треба налаштовуватися вже, вже завтра на нову гру і, і так і продовжувати.
Але е, задали тон нормальний старту сезону.
Задали тон, да, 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 да. Для багатьох неочікувано. Ну, слухайте, значить, щось ми правильно робили.
Полісся може приємно дивувати.
<laughs> Так, так, так.
Дякую.
Дуже дякую.